Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось цю банально слащаву приторну книженцію. Тому якщо ви прихильник такої літератури, де би ви би щось дізнались, а потім це змогли використовувати в своєму звичайному житті, то ця книжка не про це.
Нове б.
Ця книжка про банальні речі, де начебто ви не знали, що людина – це соціальна істота, що людині потрібно не куча людей навколо, а саме ось ті, ті, ті люди, з якими вона насправді хоче спілкуватися. Начебто ви цього не знали. Ця книжка написана дві тисячі двадцять третього року. А тут такі банальні речі, що, ну, взагалі я не бачу сенсу її читати. Тож давайте будемо детально обговорювати цю книжку. І так, наш автор народився в Індії, потім він переїхав з батьками в Штати, і там він почав відчувати, що він не такий, як всі. Тобто він почав відчувати, що його однолітки не особо хочуть з ним спілкуватися, що він якийсь такий самотній, що він якийсь такий не такий. Тобто в нього сформулювався, створився ось саме в дитинстві ось цей страх самотності, що він нікому не потрібен, його ніхто не розуміє і все. І він ось так проживе всі свої <laughs> такі печальні роки. От, потім він, він виріс, він став хірургом, в нього є друзі, у нього є сім'я, а страх самотності не пропрацьований. В результаті, коли він працює хірургом, він дуже так точно, прям там пишеться в книжці, що він от коли бачить людину, яка безмежно там самотня, або коли людина має ось безмежне таке велике коло друзів, близьких, рідних, то він там прям зупиняється, дає більше часу цій людині, він більше з нею проводить часу, більше з нею спілкується, ніж коли там до нього приходить пацієнт, у якого звичайне середньостатистичне життя. Тобто його травма, свідомо чи несвідомо, тягне саме до ось цих таких двох кардинальних випадків, коли людина прям капець самотня, і коли людина має дуже багато там рідних і близьких, і в той же час хворіє. Знову ж таки, це історія хірурга, тому зрозуміло, що він буде спілкуватися з людьми, у яких є проблеми зі здоров'ям. От, відповідно, він каже, що самотність – це дуже така серйозна проблема, серйозна хвороба. От, ми це і так знали. Ми це і так знали, що коли ми відчуваємо певну потребу з кимось поспілкуватися, з нами ніхто не хоче спілкуватися, ми відчуваємо, що ми нікому не потрібні, нам дуже погано. І знову ж таки, як на фізіологічному рівні, так і на психічному рівні. Тобто на фізіологічному рівні ми можемо відчувати, що десь там серце колить, що нам якось так погано, от, а на психологічному рівні ми там себе, ой, та ти якийсь не такий, та ти кончений, та ти якийсь не такий. Відповідно, він каже, начебто ви не могли уявити, а я вам тут розкажу таку істину, що емоційний біль і фізичний біль, він відчувається теж, ну, на рівні неприємно для тіла, для фізіології. Начебто ми цього не знали. Ну, така банальщина, що прям капець-капець. В той же час він говорить, що, виявляється, трудотерапія – це дуже класна терапія. Виявляється, щоб не відчувати себе самотнім, потрібне певне коло, де ти би робив би якісь такі речі не для заробітку, а для якоїсь такої великої духовної роботи. В той же час альтруїзм також допомагає справитися з певними такими моментами самотності, начебто ми цього не знали. Ну просто діч. Начебто ми цього не знали, що інтернет, він, ну, <laughs> має свою специфіку, коли ми дуже сильно заглиблюємося в цей е, світ інтернету, ми якось забуваємо про ось цей зовнішній світ. І тому інтернет негативно впливає стосовно того, що якщо його занадто багато, то ми ігноруємо ось цю реальність, і це може призводити до того, що ми відчуваємо себе самотніми. Це може призводити до того, що коли ми хочемо з кимось поспілкуватися, у нас немає поруч людини. Це може призвести до того, що коли ми втикаємо в телефон, ми особо там не звертаємо на емоційний стан нашої близької людини. Хоча якщо ми заберемо телефон із нашого простору, всі оці е- гаджети, то ми тоді будемо більше поринати в реальне життя, і тоді ми зможемо помічати, що, наприклад, нашій близькій людині дуже сумно. От, знову ж таки, тут хочеться акцентувати увагу, і слава тобі, Господи, що він хоча б говорить про те, що, ну, знову ж таки, якось так розмазано, розмиляно, що коли вам погано, не бійтеся визнати, що вам потрібна допомога. Тому що по факту, е, ну, давайте будемо чесними, ми всі дуже сильно себе любимо, ми всі більше схильні бачити те, що нам хочеться, і для того, щоб побачити, що ось тут людині погано, то ця людина має для нас мати певну цінність, в нас має бути такий певний простір, що ось тут, так би мовити, немає ніяких проблем з роботою, і я можу приділити час ось своїм рідним і тому подібне. Тобто все якось так розмазано, розмиляно, що от якщо в тебе буде соціум, то все твоє життя стане ідеальним, ігноруючи реальність, ігноруючи той факт, що комусь потрібно більше того соціуму, комусь потрібно менше того соціуму, хтось більше любить ось цю свою індивідуальність, і комусь ось цей весь соціум може навпаки нашкодити. Наприклад, є дуже багато випадків в історії, коли вчений іде проти толпи вчених, бореться за свою індивідуальність, а потім через роки людство розуміє, що по факту той вчений, який пішов проти кучки вчених, проти ось тої якоїсь спілки, виявився правішим, ніж та група людей, ота толпа. Знову ж таки, ось цей ефект толпи, він теж має м- свої такі мінуса. Тому тут я вам би рекомендувала балансувати стосовно того, що ось тут ви усамітнилися, тому що вам хочеться побути наодинці, а ось тут, коли ви хочете з кимось поспілкуватися, коли у вас є певні ресурси, ви знаєте, що ось тут є ось та сама людина, з якою би вам би хотілося поговорити, провести ось цей час і тому подібне. Тому тут потрібно балансувати. Знову ж таки, начебто ми не знали, що з ворогом, так би мовити, краще мати якісь такі дружні стосунки. Начебто ми не знали, що з сусідами, ну, краще все ж таки їх знати плюс-мінус, тому що все може бути в нашому житті, особливо в наш час. Ми розуміємо, що, ну, краще все ж таки бути трішки знайомим. Знову ж таки, не насідати на тих сусідів, не нав'язуватися до тих сусідів, а мати таку певну таку грань для того, щоб був певний баланс. В той же час, якщо ви хочете помиритися зі своїм ворогом, то знайдіть щось спільне і от від цього відходьте. І я все ж таки рекомендую не прям лізти до нього з дружбою, а все ж таки дивитися, тому що в деяких випадках краще бути на таких нейтральних нотках: добрий день, добрий день, і все. Ну, і всі, всім дякую, до побачення. Знову ж таки, начебто ми не знали, що якщо ми, наприклад, заказуємо таксі, там у, у водителя хороший рейтинг, то це не означає, що ми перепишемо на нього квартиру. Тобто він говорить про те, що якщо навіть у цього водителя таксі хороший рейтинг, це не означає, що ми прям сто відсотків йому довіряємо. Ми, да, ми, в принципі, його вибираємо, ми, в принципі, більш схильні зрозуміти, що тут буде щось нормальне, що він плюс-мінус буде хороший, хоча все одно ми так до нього прискіпливо <laughs> відносимося, все одно будемо дивитися, як він буде поводитися з нами, а не те, що там поставили якісь зірочки хтось, незрозуміло хто. От, тому має бути баланс. У нього все якось так однобоко, що от прямо всім-всім-всім, просто прям капець як потрібен той соціум, от прямо от тобі надо все ж таки ось цю групку, де ти постійно будеш з ними спілкуватися, все обговорювати, комусь підходить, комусь не підходить. Я індивідуаліст. Мені ось ці групки, ну, потрібні в певний період, а не постійно двадцять чотири на сім. От. А в той же час, ну, прям все якось так приторно ванільно, що ігнорується певний момент реалістичності, певний момент того, що, ну, інколи просто реально треба подумати своєю головою і сконцентруватися на більш таких базових <laughs> своїх потребах, де їсти, за що їсти і тому подібне. Все якось так, а, соціум все рішить, як тільки в тебе буде ось це коло спілкування, все просто стане круто. Я не спорю, є ця вся доля того, що, да, соціум для нас важливий, нам важливі ось ці такі люди, які нас будуть підтримувати. І я не спорю.
Просто у кожного своя норма. Кожен має знаходити свій ось цей власний баланс, а не ось це приторно-ванільно, що він тут розказує. І так, по випадках він розповідає, що коли він ще навчався в школі, вони вже живуть в Штатах, його батьки мають ось цього такого друга, його звати Раджеш. Він виїхав теж з Індії в Штати, він знайшов собі роботу, нормально заробляв, забезпечував свою сім'ю, він відправляв своїй сім'ї в Індії гроші, потім його звільнили, і потім він не зміг знайти роботу. І тут, що я хочу зробити? На що я хочу акцентувати? <laughs> Момент в тому, що інколи м- потрібно розуміти, що да, людину звільнили з роботи, да, йому погано, і в той же час в нього так якось все так якось припідноситься, що якби з ним поспілкувався би хтось, то він би себе би не вбив. Хоча, знову ж таки, ігнорується той факт, що мало би бути ось це ефективне спілкування. Тому що він говорить, от якби навіть мені би він би розказав, що йому погано від того, що він не може забезпечувати свою сім'ю, то я би щось би там би сказав і його би врятував би. Це не так працює. Е, давайте розберемо ось цю всю історію стосовно суїциду. Тобто чоловік виїжджає за кордон, він заробляє гроші для своєї сім'ї, він не може повернутися без грошей в Індію, тому що відчуває, що його не поймуть, його не приймуть, і він відчуває, що або в нього є гроші, або ну, він нікому не потрібен. А в ці такі кризисні моменти він ходить, десь там спілкується, соціум взагалі особо не звертає на нього увагу, він ходить по різних співбесідах і все ж таки неспроможний знайти роботу. Потім він, так би мовити, лишає себе життя. Що ми би хотілося би тут сказати? Що, да, навіть якби він комусь би тут би щось би розказав, це не гарантувало би того, щоб йому би ті люди сказали би саме ті слова, які би його би залишили б в цьому світі. Тому що якщо людина хоче покінчити життям самогубством, вона це зробить. Йому не скільки треба була ось ця робота поговорити хоч з ким, що йому погано, скільки ось ця ефективна допомога. А ефективна допомога – це фінанси, ефективна допомога – це знайти роботу, ефективна допомога – це зрозуміти, що его, якщо ти тут і зараз не заробляєш гроші, то знаєш, що тебе сім'я все одно любить. Це запитати в сім'ї, ти будеш мене любити, можна я приїду, якщо я тут не буду заробляти гроші? І сім'я скаже, да, приїжджай, ми тебе любимо, будеш тут десь заробляти, щось робити. В той же час акцентую увагу на тому, що тут він розповідає ось цю таку історію Раджеша, і я таки не зрозуміла, ну, скоріше, я таки зрозуміла правильно, от, що Він начебто має ось цю всю освіту, він хотів по цій спеціальності працювати, а на інші якісь роботи в його, ну, там, де мов, так би мовити, не по спеціальності, а просто десь, щоб заробляти гроші, то він не пішов. Він от прям рвався, рвався бути ось цим спеціалістом, але він вже не тягнув ось цю марку свого там спеціаліста, і тому він зрозумів, що йому немає чого тут жити. Далі, ось ця така історія стосовно військового. Тут він розповідає, що ось тут є військовий, який, ну, військовий, до речі, прям чітко по факту говорить так-то і так-то. Цивільне життя не для мене, тому що воно хаотичне, воно не має ніякого сенсу, а на війні є певний сенс, тобто захищати свою країну, і на війні є чіткі рамки, протоколи, як діяти. І йому в цих чітких рамках зручно. І це якраз показується той факт, що психіці потрібно саме те, що вона хоче. І тут ось ця психіка воєнного, коли на війні відчувала сенс, відчувала певні такі чіткі кордони, чіткі е, такі протоколи, як діяти, куди йти, що робити. Вона приходить в цивільне життя, це цивільне життя, воно нормальне, середньостатистичне, але цій психіки, як він сам говорить, ну, некомфортно в цьому цивільному житті, він входить в певні залежності і потім знаходить певний сенс а, в тому, щоб допомагати іншим залежним. І в той же час йому стає більш комфортно працювати саме ось в цьому центрі з залежними і допомагати їм, тому що, знову ж таки, є чіткий протокол, як працювати з цими всіми залежними. І тому він одну чітку структуру з сенсом змінив на іншу чітку структуру з сенсом, що, знову ж таки, говорить нам про те, що є психіка, якій потрібен то-то, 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 наприклад, потрібен соціум, або потрібні чіткі рамки, чітке розуміння, як, куди йти, чітке розуміння сенсу цього всього існування. А є такі психіки, які по мінімуму можуть спілкуватися з людьми. Є такі психіки, які прям будуть кайфувати від цього хаоса в цивільному житті, які прям будуть самостійно знаходити якийсь такий сенс існування, незалежно там від чогось, вони просто такі, так, я хочу то-то, то-то, то-то. В них не буде ось цієї навіть нотки альтруїстичності чи ще щось, чи допомоги заради якогось такого великого блага. От чисто для себе егоїстично, я отут і тут хочу то-то, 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 і це його сенс, так би мовити, тішити своє его. Тому я акцентую увагу, що у кожного має бути своє розуміння, що для нього, <laughs> так би мовити, зараз ефективно, що не ефективно, що йому підходить, що йому не підходить, знову ж таки, з урахуванням того, що ви собі не шкодите, ви оточуючим не шкодите, і ви, в принципі, існуєте в певному такому балансі, де, ну, все в адекватності, все в нормі, ви себе не руйнуєте, оточуючих не руйнуєте і, в принципі, живете собі нормально. Ось так от плюс-мінус.
От, тому теж з нього є ось ці ще моменти якоїсь такої секти, прославляння оцих всіх сектантських якихось таких моментів. От, тому що в сектах, от ви прям бачите, як вони тут всі один за одного, дружненько тут туди ходять, туди один за одним, їх там куча, ля-ля та поля. Ну, таке щось. Я розумію, що бути в потрібному, в потрібному соціумі це корисно, допоможе нашому психічному здоров'ю і в деяких моментах і фінансовому статкам може допомогти, але ну, не з такою якоюсь ілюзорною, ванільною історією, як оце в книжці розписано. Сюди ж так би хотілося б наголосити, що да, в деяких моментах потрібно самостійно себе підтримати, самостійно себе похвалити, як якогось хорошого друга, в той же час балансувати, тому що в деяких моментах чересчур можу себе е, жаліти і кудись там не йти, нічого не працювати, е, впадати в якісь такі теж неприємні стани. А в деяких моментах реально треба себе підтримати і сказати, да, окей, пішли, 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 пішли. І знову ж таки, я ще раз наголошую на тому, що е, для того, щоб вам допомогли, ви маєте чітко заявити про те, що допоможіть мені, визнайте, що вам потрібна допомога, і попросіть її у відповідного спеціаліста або у відповідної близької людини, тому що, да, підтримка, вона важлива. В той же час ви маєте чітко розуміти, що вам потрібна допомога, що ви готові приймати цю всю допомогу. І в той же час, щоб ви могли чітко сказати, що вам потрібна за допомога. Не просто «ой, мені якось самотньо», а що ви би хотіли би, да? От, від ось цього соціума, щоб вас просто слухали ваше ниття двадцять чотири на сім. Ну це ж теж, ну, слабореалістична історія. Має бути теж певний взаємообмін. От не все так однозначно в цьому світі, хоча би хотілося б, щоб так раз і все, а воно ні, ні, не все так приторно, приторно, банально і, ванально, і ванільно, банально. Бачите, ну ви на каналі Дислексика, тож на цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.